6 місяців. За такий термін військова медикиня Мар'яна Мамонова пережила безліч важких подій, перебуваючи у російському полоні. Як жінка пройшла крізь вагітність, колонію в Оленівці та довгоочікуваний обмін, дізнавався мій колега Максим Берник.
Початок повномасштабного російського вторгнення військова медикиня Мар'яна Мамонова зустріла у Маріуполі. Після місяців запеклої оборони безліч захисників міста потрапили у російський полон.
З самого першого дня на вас іде психологічний тиск. Тобто вам розказують знову ж таки, хто ви, що ви, до вас на початку не звертаються, це було по відношенню до мене, так. Не зверталися по імені, ей ти, іди сюди, стань тут, голову опусти, руки за спину. На допити водили нас в супроводі з собаками. Тобто, ну, знаєте, буває їм дуже смішно, коли на вас нацьковують собаку і, знаєте, вона ось-ось на вас накинеться, це чомусь дуже смішно. Не знаю чому.
Професія медика завжди імпонувала Мар'яні. Дівчина згадує, хотіла відрізнятись, тому вибір пав саме на військову медицину.
Військова медицина має свою певну специфіку, і я пішла навчатися в військово-медичну академію, це був 2015 рік. Війна в Україні почалася 2014-го. От, і рахуйте, що 2 роки Україна потребувала саме військових лікарів, не просто лікарів, а саме військових лікарів. І в 2018 році я пішла в одну з військових бойових військових частин, де займала посаду начальника медичної служби. Так, мені дуже подобалася моя робота. Я була не на одній ротації, це була моя четверта ротація, саме на, скажімо так, на найгарячіших точках, де доводилося рятувати неодноразово життя.
У полон Мар'яна та її товариші по службі потрапили на початку квітня. За словами жінки, найважчими були перші 2 місяці.
Важко було перебувати в камері, де нас було 40 чоловік, це 40 жінок, яка була розрахована на 6 чоловік. Ну, ви собі усвідомлюєте, да? Що місця там практично не було. І кожна жінка плакала за дітьми, тому що були жінки, яких розлучили з дітьми. Були жінки, в яких сини воювали і рахувалися зниклими безвісти. Важко було, знаєте, дивитися на цих жінок і усвідомлювати, що деякі жінки вже ніколи не побачать своїх дітей. Була жінка, в якої забрали дитинку, місяць часу було дитинці, і дитинка поїхала з хворою мамою в невідомому напрямку, а її забрали на Оленівку.
Сім'я та близькі дізнались про вагітність жінки вже тоді, коли вона потрапила у полон. Першим новину дізнався чоловік Мар'яни, з яким жінці дозволили зв'язатись.
Перших 2 хвилини я плакала, він плакав, знаєте, тому що він побачив, що його жінка жива, здорова. Він зразу спитав, чи мене обіжають. Я нічого не могла сказати, бо я плакала. Я потім кажу: Мурчик, ну я так звертаюся до свого чоловіка.
Я вагітна. Він на мене дивиться, я на нього. Він каже, як ти вагітна, ти там. Уявіть чоловіку, який знаходиться тут, який, ну, по суті, він не може мені допомогти. Розумієте, що його жінка в полоні і жінка вагітна. Він за мене дуже переживав. Ну, він багато зробив, щоб мене витягнути.
Військова розповідає, перший час окупанти не давали користуватись навіть базовими засобами гігієни, а особисті речі забирали та знищували.
Ранок починався у нас в 6 ранку, це була перекличка, тобто приходили конвоїри, зміна мінялася і нас перераховували пофамільно. Дівчат виводили на коридор, перераховували і знову заходили в камеру. І так два рази в день, це зранку і увечері, коли зміни мінялися. А так ви просто протягом дня сидите в камері і все. На середині, скажімо так, моєї вагітності вже я попала в камеру, де нас було менше чоловік, нас було п'ятеро, хоча вона була розрахована на 2 чоловіка. У нас вже з'явилися матраси, ми змогли вже спати, скажімо так, на ліжках, будемо їх так називати. Відношення до мене було як до усіх інших дівчат, не було якихось там певних привілегій.
Більшу частину полону Мар'яна провела у колонії селища Оленівка. Жінка згадує, відношення до неї мінялось в залежності від людини.
Відношення різне. Я вам скажу, що на початку відношення було дуже жахливе, що в росіян, що, ну, скажімо так, в ДНР до нас, українських жінок, ЗСУ і інших підрозділів, то в подальшому воно змінилося. Все залежить, знаєте, я не можу сказати, що воно було дуже погане чи дуже хороше. Ні, все залежить індивідуально від людини, тому що були люди, які до нас добре відносились, не ображали нас, не принижували, але й були, які, знаєте, вказували вам ваше місце, хто ви є, що ви є, як вас звуть, тобто ніяк вас не звуть. Ну, знаєте, в такому плані.
За словами медикині, полонені до самого кінця не знають про будь-які обміни чи переговори, їм не розповідають новин та психологічно тиснуть на них.
Я не знаю, як люди попадають в цей список на обмін, тобто я цього не знаю. Я знаю, що на рахунок мене була проведена колосальна робота в Україні, в Європі, мітинги, батьки мої, чоловік, якби боролися за те, щоб мене звідти витягнули. Там нам говорили, що жінки нікому не потрібні. Тобто жінок обмінювати не будуть, тому що там потрібні чоловіки, у чоловіки це бойова одиниця, жінки не актуальні.
Останні дні полону військова провела у донецькій лікарні. В той час дівчині казали, що обміну не буде, бо сторони не можуть домовитись, але згодом Мар'яну транспортували до Таганрогу, згодом через Москву до Білорусі, а звідти до кордону з Україною.
Мене за 10 кілометрів до української границі, ну там 10-15, тому що ми недовго їхали, пересадили в швидку допомогу. І вже коли ми доїхали до кордону, то якби Очі мені вже розв'язували наші українські представники. Протягом того, як нас перевозили в цьому літаку, в туалет нас не відпускали, скільки я не просила, тому що, самі розумієте, на 9-му місяці вагітності воно постійно хочеться. Мені сказали: терпи, не положено.
Зразу після обміну жінка до кінця не розуміла, де вона знаходиться, але вона зразу відчула, що з нею більше не поводяться як з полоненою.
Я, коли відкрилася двері швидкої допомоги, я не бачила, але чула. Мене взяли, так знаєте, за руки і кажуть: Мар'яша, ти на Україні, ти вдома. І ви бачите цей надпис там на кордоні, надпис є Чернігівська область, Україна. О, я зараз буду плакати. Ви цього так довго чекаєте? Ну, просто приїхати додому, але це надпис, яку ви бачите, знаєте, Україна. І ці люди, знаєте, вони вас так підтримують, тримають. І я просто, знаєте, йшла, я плакала. І це добре, знаєте, що мене тримало двоє людей. Тому що я хотіла, знаєте, підійти і обняти цей надпис. І, знаєте, просто впасти на коліна і плакати.
На батьківщині жінку зустріли як справжню героїню. Мар'яна згадує, всю дорогу не переставала плакати від щастя.
Коли я перетнула цей кордон, знаєте, мене знову ж таки завели в автобус, посадили. Ми їхали в цих автобусах, нам роздали канапки. Це найсмачніші канапки, напевно, знаєте, які нам <laughs> доводилося їсти. Одні, другі, тут другі люди підійшли, принесли печиво, тут з печивом дають пакети з їжею. Ми приїхали в госпіталь, нам, боже, знаєте, нам накрили такий стіл, ніби це було весілля. Я вам серйозно кажу, Чернігівський госпіталь, от просто, ну, просто forever. Потім половина цих хлопців і дівчат, яких обміняли, вони всі стояли до гастроентерологів, щоб дали б хоча б якийсь фестал чи, ну, панкреатин, тому що всіх просто все повставало, от в шлунку встали, все, ой, і ви його багато не з'їсте.
Молода мама зізнається, перебуваючи в полоні, найбільше всього мріяла народити в Україні.
Я все, знаєте, до своєї дитини говорила: ти мусиш бути максимум довго в животику, по максимуму бути в животику, ми поїдемо додому. Мама обіцяє, ми поїдемо додому, хоча шансів було на те, що ми поїдемо, дуже мало. Я дзвоню чоловіку, він піднімає трубку, і перше запитання, я кажу: Зая, кажу, Мурчик, він: Зая. Кажу, я на Україні. Зараз знову буду плакати. Кажу, я вдома. Він каже, ти справді вдома? Це ти мені дзвониш? Так, кажу, це я вдома. Я почала плакати.
І він почав плакати.
Потрапивши додому, дівчина була здивована тому, наскільки сильно за неї та її товаришів боролося та підтримувало не тільки українське, а й світове суспільство.
Знаєте, з такого контрасту, ну, у мене такий різкий контраст, скажімо так, з полону. І буквально через 4 дні я стала мамою. Знаєте, у мене все так дуже гарно співпало, скажімо так, повезло мені. Я тішуся, що я народила в Україні. Я рада тому, що, знаєте, велика кількість людей мене підтримувала, тому що, перебуваючи в полоні, я не знала, що проводилися такі масштабні, скажімо так, флешмоби, в акції в мою підтримку.
Медикиня каже, колись повернеться до власної професії, але зараз намагатиметься зробити все, що від неї залежить, щоб повернути додому якомога більше людей.
Повернуся до своєї професії, я обов'язково повернуся. Усіх звідти потрібно витягувати, щоб кожен з них повернувся додому. І це треба, ну, прикладати максимум зусиль, щоб їх забрати. Ну, це також чиїсь діти. Це все нація, наші люди, наші хлопці, наші дівчата. Їх потрібно забирати. Їх усіх вдома хтось чекає. А їх точно чекають, хай не вірять, що вони нікому не потрібні. Вони потрібні. Вони потрібні сім'ї, вони потрібні державі, вони потрібні Україні. Всі повернуться на Україну. І та частина стане Україною. Вона і так є наша Україна. Просто трошки по-іншому.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.